Ёб твою мать! Заїбали ті мешта, курва! Сам не піду в то йобане село, блядь. Саме ти, блядь. Ой. Хуйово мені, блядь, щось. Блядь. Блядь, я їбав. Я їбав. Я не говорю, блядь, що? Блядь, Міша. Бля. Блядь, то що так душно? Хочу води, блядь. Хочу води. Бляха-муха. Як я хочу пити з тими п'янками. Блядь, а ти хто?
Що, хуйово? Може, водички після будуна? Ти що, забув, з ким бухав вчора? Ти же зі своїми колегами допився нахуй, що білочка приходить. Нє, синку, прийшов тепер твій майбутній колега Павук. Я те прийшов, щоб ти більше не бухав, а на роботу потихеньку з'їбав.
Чуєш? Ти мене будеш вчив, що я маю робити старому дідові, блядь. Чуєш? Давай, коротше, сьоби з хати. По-перше, блядь, я тебе ніколи не видів. По-друге, блядь, я тебе не знаю. А по-третє, блядь, якщо зараз з хати не з'їбеш, то я тобі, кура, ту павутину в сраку, кура, позапихаю, блядь. Поняв, блядь? З хати, блядь.
Ти що, думаєш, що мене не знаєш?
Бо, блядь, білки мені вже, курва, хватило, а ще, курва, в хаті, курва, павука, курва, на стінах, курва, не бракує, блядь. Сібався давай.
Я це ти. Тільки ти ще цього не знаєш через свою блядську горілку, блядь. Так що подумай, що ти робиш.
Що ти пиздиш мені? Я це ти? Йоб твою мать! Я, курва, кожен день по селі, курва, ходжу п'яний, ти тверез, я це ти, блядь. Ти знаєш, ти мелиш, блядь. Чуєш? Я ти зараз, блядь, чекай. Я ти зараз обмечу, блядь, курва. Я ти, блядь, зараз не хочеш по-доброму, блядь. Зараз, блядь, синку, блядь. Вуйко Рембо, блядь.
Ну що, Ладзю, добавити ще раз чи як? Ну, тепер можна під твій бодун якусь мелодію заграти.